Добрий день, 23 травня 2025 року <clears throat> у залі для пленарних засідань Вищої кваліфікаційної комісії суддів України присутні члени комісії Богоніс, Кобецька та Шевчук. У засіданні колегії номер 1 наявний кворум, а тому засідання оголошую відкритим. Трансляцію сьогоднішнього засідання та його фіксування технічними засобами забезпечуватиме працівник секретаріату Кравченко Аліна Сергіївна. Пропоную до розгляду на сьогодні одне питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Окружного адміністративного суду міста Києва Добрівської Наталії Анатоліївни на відповідність займаній посаді. Чи будуть у колег зауваження, пропозиції, доповнення до переліку? Немає. Пропоную проголосувати та затвердити. Затверджено питання до розгляду у вказаній мною раніше редакції. Переходимо до розгляду цього питання по суті. Прошу секретаря проінформувати про явку учасників засідання. Дякую, запросіть, будь ласка. Добрий день, шановні учасники. Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у складі колегії номер 1, до якої входять члени комісії Богоніс, Кобецька та Шевчук. Розглядається питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Окружного адміністративного суду міста Києва Добрівської Наталії Анатоліївни на відповідність займаній посаді. Я інформую вас, що ви як учасники засідання маєте певні права та обов'язки, визначені законом, перелік яких, пам'ятка про які знаходиться перед вами у письмовому вигляді, ви можете ознайомитися. Якщо є необхідність більш детального інформування, прошу звернутися із відповідною заявою. Наталія Анатоліївна, ви ознайомлені із правами та обов'язками?
Так, знайома.
Додаткового інформування не потребуєте?
Ні.
Це ж питання до Олі Борисівни, до вас.
Ознайомлена, роз'яснень не потребую.
Дякую. Щодо клопотань. Одне із клопотань, яке вправі заявити суддя, це клопотання про відвід комусь із членів колегії або колегії в цілому. Чи будуть у вас такі клопотання?
Клопотань таких не буде.
Дякую.
В такому разі я передаю слово доповідачу із цього питання, члену комісії Кобецькій Надії Романівні. Будь ласка, Надія Романівна.
Так, перед загалом розглядом питання по суті хотіла би проінформувати, що сьогодні на адресу Вищої кваліфікаційної комісії надійшло рішення Громадської ради доброчесності від 22 травня 2025 року, яким Громадська рада доброчесності затвердила висновок про невідповідність судді Окружного адміністративного суду міста Києва Добрівської Наталії Анатоліївни критеріям доброчесності та професійної етики в новій редакції. Цей висновок тільки що нам поданий, роздрукували ми його. І сьогодні ж на нашу адресу Вищої кваліфікаційної комісії надійшло пояснення судді Добрівської, пояснення на висновок, який наданий громадською радою, знаходиться в суддівському досьє в 15 грудня 2020 року, тобто висновок, первинний старий висновок. Скажіть, будь ласка, Наталія Анатоліївна, а чи контактувала з вами Громадська рада доброчесності? Традиційна процедура підготовки висновку відбувається, коли вони надсилають запитання судді, отримують відповіді, і потім, відповідно, вже надсилають висновок. Чи відбувся такий контакт тепер?
За весь час з моменту формування Громадської ради доброчесності жодного разу жодних звернень до мене не було.
Пані Оля, напевне, пошта.
Та, я підтверджую, що ми не контактували. На сьогодні у нас немає електронної пошти для забезпечення права на відповідь, тому ми не змогли надіслати запитання.
Вона є в матеріалах мого досьє, вибачте, просто щоб ви знали, що у вас є доступ до мого досьє, і ви мали мою адресу.
Ну, зрозуміло, на сьогодні висновок Громадської ради доброчесності в нас наданий. Ми не встигли з ним, зрозуміло, ознайомитись, також не мала доступу до нього і суддя. Тому я пропоную зараз вирішити питання про відкладення засідання з метою ознайомлення із матеріалами, яких не було в досьє суддівському.
Зрозуміло, дякую. Наталія Анатоліївна, ваша думка щодо позиції, яка прозвучала, позиції доповідача щодо процесуального питання, пов'язаного із відкладенням розгляду питання щодо вас.
Я її підтримую, бо мені необхідно час для того, щоб ознайомитись, надати, можливо, додаткові пояснення з приводу нових доводів Громадської ради доброчесності, тому підтримую.
Зрозуміло, дякую. Ольга Борисівна, ваша позиція?
На розсуд колегії.
Отже, колегія за результатами розгляду пропозиції доповідача, керуючись пунктами 88.4, 88.6 Регламенту Вищої кваліфікаційної комісії суддів України, ухвалила протокольне рішення про відкладення розгляду питання про дослідження досьє, проведення співбесіди та визначення результатів кваліфікаційного оцінювання судді Окружного адміністративного суду міста Києва Добрівської Наталії Анатоліївни на відповідній займаній посаді на іншу дату, про яку учасники засідання будуть повідомлені у порядку та строки, визначені законом та регламентом комісії додатково. Сьогоднішнє засідання комісії у складі колегії номер 1 оголошується закритим. Наталія Анатоліївна, вам буде забезпечена можливість ознайомитися із висновком. Так, комісія надішле вам копію цього документу. Перевіряйте, будь ласка, пошту як у вхідних, так і, можливо, у спамі, якщо так. Добре, дякуємо вам за участь. До побачення.